Олег Шемчук, голова Первомайського фізкультурно-оздоровчого клубу «Прометей», за два місяці переформатував свою діяльність і тепер, окрім основного проєкту для людей з інвалідністю, допомагає нашим воїнам наближати перемогу.
Це вже другий варіант. Отакі накольники. Проще быстрее заряджаються і быстрее це саме. Щоб принтер потягнув.
Кабінетом і основним місцем діяльності для Олега стала його власна оселя. Тут він поставив три де-принтер, подарований племінником, тут засвоїв особливості роботи на ньому і тут же виготовляє скиди для дронів.
Вот, я міряю. Ровно три.
Щодня йому доводиться на своєму колісному кріслі долати не один десяток кілометрів, бо ж комп'ютер в одній кімнаті, а принтер в іншій.
Це мій е, робочий стіл. Тут я працюю, тут я роблю виміри, е, щоб вони точно совпадали, закручувалися. Е, оце відкручується, закручується. І потім оцю готову продукцію я передаю, е, хто заказував.
Замовників у Олега нині кілька. Перший і основний волонтер Ігор Будак, який допоміг Олегу розібратися в налаштуваннях та самій роботі три де-принтера. Тепер він допомагає чоловіку реалізовувати скиди.
Я йому штампую раз у місяць, віддаю партію там сто сто п'ятдесят штук, таких збор, плюс сюди йде ще е, наконечники, е, покупаю е, гвоздики, щоб сюди отакі накольники, е, покупаю оці стяжки, все сам, ну, за свої кошти, все. Комплект роблю і віддаю йому.
Багато чого Олегу довелося засвоїти самостійно.
Щоб він падав отак.
Штурмував ази роботи на принтері два місяці поспіль.
І от люди беруть отакі от закази, закази роблять і відправляють на новій пошті.
Як кажуть, набивав руку власним досвідом. Навчання не припиняє і досі. Нині зареєструвався ще й на сайт «Друкармія», де не лише отримує замовлення, а й допомогу.
А е, вони йдуть проще, швидше заряджаються. Е, зареєструвався на сайті Друкармії, і іноді я беру там, е, беру там е, заказ, там це общеукраїнський сайт, беру заказ і роблю такі вироби. Ну там є гілки, канали Телеграма, де люди розказують, якщо вдруг якийсь вироб неправильно вийшов, вони підказують, що де настроїти.
Найбільшим викликом сьогодні для Олега є вимкнення світла. Чоловік хоч і намагається підлаштовуватися під графіки, втім йому, людині з інвалідністю, не завжди це легко дається. Щоб друк не припинявся і щоб не втрачати часу, мріє купити повербанк.
Хотілося б, ну, как би, коштів нема, то на філаменти тільки хватає.
Угу.
От зараз я скупив, от у мене пенсія чотири тисячі вісімсот, я на чотири тисячі купив от саме. Ну, хорошо, що добрі люди, донати трошки допомагають, але все тяжко, тому що донатів дуже багато.
Угу.
Ну, де, де, де що необхідно, трошки.
Потрібно.
Зараз я закупив, мені треба купити ще один цвет. Ну, цвет филамента другой. Потому что там вироби є такі, ще, що нужно по цвету ще Ну, потому что для таких надо темні тона, а для других нужно світлі тона.
Мріє Олег збільшити і обсяг друку, але для цього треба мати ресурси, додаткові принтери і безперебійну енергію. На цьому наголошує і партнер Олега Ігор Будак.
Складність в тому, що виключають світло. Оце складність. Е, Тому що перепад температури і від пластини відстає пластик, і ну, куча відходу. Це гроші.
Труднощі волонтерів підстерігають практично на кожному кроці, але вони не скаржаться, бо знають, що їхня діяльність є кроком до перемоги.
Ну, відкриваю збір, у мене постійно відкритий збір, люди донатять, ми закуповуємо. Друзі в Германії допомагають, раз на місяць присилають, ну, там тридцять-шістдесят кілограм по-різному, як виходить. Ну, в принципі, що на системи скидів закупаємо, на Аліекспресі беремо ці плати, що, сервоприводи. Ну, опять же, за кошти, які люди донатять.
В такому тандемі волонтери налаштовані працювати і надалі. А у Олега ще є мрія продовжити свою діяльність як голови клубу. Каже, що люди потребують перезавантаження. Таке воно життя під час війни. А ми маємо величезне прохання до людей підтримати волонтерську діяльність фінансово, бо перемога – то наша спільна праця. Україна є і буде вільною, коли є такі люди.